Привіт, з вами В'ячеслав. Хочу спробувати новий формат. Я часто їжджу на авто, маю багато вільного часу. Насправді, зазвичай, крім музики, слухаю подкастики, але не завжди є щось послухати. То, думаю, непогано і щось розказувати, так, коли їдеш. То давайте, перша тема у нас сьогодні. До речі, та, вирішив, щоб в вертикальному форматі записувати. Я думаю, багато людей зараз дивиться саме в вертикальному, і тому це буде зручніше. Отже, перша тема – це у нас про суперджунів. Буквально вчора прочитав таку інформацію, що в OpenAI почали практикувати джунів, які активно використовують A I-інструменти і не обов'язково вміють добре програмувати. Що це взагалі за тренд такий? То це про це поговоримо. Значить, як на мене, насправді це перші вісточки цієї революції у software engineering, про яку багато хто, в тому числі я, говорять останніми роками з появою великих мовних моделей, які гарно вміють писати код. Хтось там сумнівається, що гарно, але я про це теж часто говорю, що насправді software engineering, от якщо декомпозувати задачу до самих малих частин, то він зводиться до відносно примітивної роботи. Ми там пишемо якісь функції невеличкі, які роблять ну, мінімально необхідний набір операцій, і з цим вони справляються дуже добре. Тобто, зазвичай проблем немає, щоб воно написало, якщо є чіткі е, вимоги, що зробити з, з даними, то робить дуже, дуже гарно. Проблеми в основному, ну, на більш високому рівні виникають поки що, <laughs> але це, це, я думаю, поки що. Взагалом, е, зараз A I в розробці рулить, і він не рулить, ну, тільки в тих, хто не вміє користуватися. <laughs> Ну, є ще винятки стосовно, наприклад, якихось рідких технологій, мов, фреймворків, де воно, ну, не дуже вдається. Але якщо ми говоримо про мейнстрім, то там все насправді дуже гарно в тому, як A I вже зараз пише код. І тому вже критикувати пізно, <laughs> так? То вже треба опановувати. Тому так, появилися якісь умовно супер джуни, які там використовують інструменти, щоб вирішити задачі. Та вони не просто так джуни, тому що вони під наглядом сіньорів. Але насправді Це перші вісточки того, як трансформується галузь. Річ у тім, що, в принципі, щоб писати код, це не є там особливо складна робота, я і раніше про це говорив. Але ну, та, треба там щось там тримати в голові багато, знати там тих купу там всяких е, структур даних, алгоритмів. От люди часто як мавпочки, розробники тренувались на літкоді, то, ймовірно, вже це не, ну, не є настільки критично. Та? Тобто ти вже не маєш там набивати по тупому, <laughs> скажімо так, набивати мільйон задач. Це вже може робити ел ел ем, а ти просто під, під, це, це все організовуєш. І може виникнути питання, ну, чому джуни, та, чому от не, там, не, не, не мідли і так далі. Річ у тім, що тут є кілька причин. Одна із причин – це насправді досвід попередній набутий, він може перешкоджати. Та? І це, це така історія, я таке бачив дуже часто. Я, до речі, пригадую, колись на Delphi програмував, і там достатньо популярною була така річ, називається там асемблерні вставки. Коли треба, там, хочеш, щоб код працював швидше, ти прямо в програмі на Delphi починаєш писати блок на асемблері. Це мега трудомістко насправді виходить, тому що треба дуже багато, ну, розуміти цей асемблер, розуміти, де ти саме оптимізовуєш, і зазвичай це займає, ну, досить багато часу. Тобто асемблерні вставки – це така трудомістка робота. Але цікаво, що компілятори, вони прогресували, і вже зараз всі компілятори, вони оптимізуючі, і вони самі можуть оптимізувати код краще за того, хто починає ці асемблерні вставки робити. І виходить, що на практиці ти можеш потратити багато часу, а не просто не покращити щось, а навпаки погіршити. І це насправді цілком поширена ситуація. І я з таким стикався, та, коли просто якийсь там написаний на асемблері код, на який потрачено купу часу нібито для оптимізації, ти його викидаєш, пишеш на <laughs> звичайному Delphi, воно працює, працює швидше. То ці, ця навичка, та, знати асемблер, вона, ну, з однієї сторони корисна, а з іншої сторони, от саме тут вона, наприклад, заважала продуктивності, заважала прогресу, там, можливостям оптимізуючих компіляторів. І в результаті дійсно виходить така справа, Що зараз людина, яка вважає, що вона краще напише код сама, може бути не права. Тобто може бути не права. Я не говорю, що <laughs> вона там точно не права. Це, це не факт. Є класні розробники, вони можуть писати гарний код, але не, не кожен <laughs> настільки класний. І, і навіть люди, які там позиціонують себе сіньорами, теж роблять е, часто дитячі помилки, які, наприклад, L L M уже не, не робить. І виходить, джун без цього попереднього досвіду може бути абсолютно продуктивним, але ну так, під наглядом він, можливо, ще не має е, там розуміння якихось речей, йому, звичайно, хтось може допомагати. Це перше про попередній досвід. Друга історія – це, е, наприклад, питання затрат часу. A I-інструменти, насправді, вони, от коли в режимі агента працюють, це все насправді теж займає час, займає немало часу. В руками писати зазвичай код повільніше виходить, <clears throat> але е, задати завдання е, агентам, запустити цей процес, там щось валідувати, перевіряти, це насправді займає час. Тобто ти можеш дати задачу агенту, і він поїхав там ітераціями, щось там робить, це, це може бути там десятки хвилин. <clears throat> Для деяких задач може бути години, просто я думаю, ну прям там настільки довго, щоб там годинами працювати, це може не завжди виправдано, а такі дії на, там, на хвилини, десятки хвилин абсолютно реальні. І, відповідно, ну що в цей, в цей час робити? Та? Тобто, е, як, якщо в нас компанія має правильну е, пірамідку з розробників, пірамідка, вона передбачає, що самих дорогих найменше, потім <laughs> дешевших, ще більш дешевших, там сеньорні люди вгорі, мідлові посередині, то ну, ця, ця пірамідка відповідним чином е, нам економить витрати. Та? Тобто люди, які там джуни, працюють з цими е, інструментами, щось там запускають, задають промпти, возяться, вони просто витрачають свій час, який, ну, відверто говорячи, для компанії він дешевший. А, скажімо, там валідувати, наглядати, задавати загальні правила, це роблять люди більш дорожче. Це абсолютно <clears throat> нормальна ситуація. І знову ж таки, це для сучасних джунів це можливості. Тобто ти маєш розуміти, що от коли говорять, ой, джуни будуть непотрібні, все там будуть робити сіньори, та не будуть робити сіньори, то, тому що вони дорогі. <laughs> Тобто Вони дорогі, і якщо є можливість долучити якогось джуна дешевшого, то звичайно, що це буде, це, це, це було, буде, є, і ну, жодних немає підстав для того, щоб хтось сказав, що в ай ті перестануть бути джуни. Ну, вони ж до сіньорів теж звідкись мають вирости, так? Правильно? Тому ті, ті, хто починають навчатись, ви не слухайте ці всі історії, що джуни будуть не потрібні, ви просто маєте правильно вчитися опановувати правильні підходи. І, звичайно, що computer science, engineering – це все не є е, таким, що не треба вивчати. Те, треба вивчати, просто змінюються пріоритети. Ти, починається, повинен, ну, ти, ти, получається, повинен змістити свої пріоритети. І, наприклад, якщо раніше просто там е, сидів на, на, на літкоді, на, нарішував величезну купу задачок, зараз це теж потрібно, це я не, не відміняю, ти повинен це все розуміти, але ти вже повинен, можливо, по, по-іншому до цього ставитись. Тут не так критично, як написати самому, як, наприклад, валідувати, перевірити рівні, рішення, щоб воно було коректне з точки зору там, Big O Complexity, наприклад, там, оптимальне алгоритм був застосований. І, і, до речі, це ж не обов'язково робити самому. Це ти, ти теж можеш використовувати інструменти для того, щоб валідувати, перевіряти, а, але ну, ти не можеш поки що повністю відмовитися від того, щоб якимось чином е, мати інженерні знання, як воно працює. Ти повинен це розуміти. Ну і далі на, на наступний тренд – це такий, що розвивається зараз, Spec-Driven Development. Я там багато там на, на, на цю тему зараз різних заходів проводжу. Так, там, можливо, я не знаю, коли буду дивитись цей запис, то я там воркшопчик в мене запланований по, по S D D найближчим часом, то <clears throat> в, в телеграм-каналі там можете подивитися деталі, то на, насправді в Spec-Driven Development це коли ми взагалі стараємося перейти до написання коду вже на самому останньому етапі, коли в нас все детально пропрацьовано, тобто специфікації, як воно має бути пропрацьовано, дизайн, як він має бути пропрацьований технічний і так далі. Тобто ми фактично готуємо набір документів в Markdown, наприклад. Ці документи робляться також за допомогою інструментів з ел ел ем, але в кінці кінців там, ми над ними працюємо, а потім вже останній етап – клік генерувати код. В S D D є взагалі така дуже ідея, щоб код це була похідна. І це, це насправді дуже, дуже непогано. Ми якраз от переходимо на наступний рівень абстракції в програмуванні. Тобто ми формуємо документи, з яких можемо згенерувати рішення, і код уже похідна від цих документів.
І виходить, що, наприклад, це нам дає такі можливості, щоб перегенерувати рішення в іншій технології, фреймворках, що, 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 щось таке. І виходить, що <clears throat> е, дуже важливо, ну, мова програмування як така, от остання навичка кодити, вона вже стає, ну, зовсім не критичною. Критичним стає розуміння того, як має бути правильно побудоване рішення, архітектурно воно має бути побудовано, там технології підібрані, чи, чи, чи воно валідне взагалі, чи немає там вразливостей і, і, і тому, і тому, і тому подібне. А от, ну, просто там код на якійсь мові, це, це вже, це вже другорядно. І ми, ми ще, можливо, до цього не прийшли повністю, та, можливо, ще галузь до цього не готова, але вона дуже близька до цього. І, ну, це якраз те, те питання та, про тих суперджунів. Тобто вже на, на, на задачці, на, на інтерв'ю ганяти по якимось там е, нюансам мови програмування, це, це просто стає вже абсолютно, ну, не, не потрібно. <laughs> Тобто ганяти та по якраз там, по, по загальним, більш загальним речам, не специфічним до, до мови програмування. Тобто ти все одно маєш розуміти там алгоритмічний підхід, там якісь там концепції там О О П і, і тому подібне, і тому подібне, ну, відповідно до технологій, з якими працюєш. Але, ну, не так критично стає там писати вручну там якісь там цикли, там якісь там сортування чи, чи ще щось, що, що раніше вимагалося. І виходить, що такі зміни, от, насправді прогнозувати досить складно для того, щоб сказати, що точно буде са- саме так. Я завжди стараюсь говорити, що треба говорити не про прогнози, а про сценарії якісь. Так, тобто є такий один сценарій, другий, третій, і ми маємо до них готуватися. Та? Тобто там вистрілив цей, цей сценарій, ну окей, до, до, добре. Не, не вистрілить, ну окей, ми там, можливо, до якогось іншого готувалися. То сценарій, який передбачає варіант того, що software engineering перетвориться на саме роботу з документами, а він і раніше, до речі, робота з документами була важлива, просто насправді ну, можна було її опустити. <laughs> Та? Тобто, якщо в тебе є, є, є код, працююче рішення, ну окей, там не, не обов'язково якісь там документики, та, там, в, в, в Agile. То, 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 то зараз, виходить, ти маєш все пропрацювати, описати, позбирати набір якихось там документиків, а потім, якщо з ними все добре, окей, згенерувалося рішення. Якщо щось не добре, то ти не просто е, фіксиш код у тому, щоб е, воно е, працювало. Ти документи ці, ці, ці фіксиш, та? Тобто код — це похідна від е, документів, які будуть створені в процесі твоєї роботи. Тобто все одно е, хто, хтось може сказати, що це якесь там е, помер software engineer, да нічого подібного. Це, це не є той vibe coding, де ти якось там навмання щось там промптиш, воно тобі створює. Ну, vibe coding теж має сенс, але ну, він, він має відносно обмежене застосування. Та? Тобто в такому вигляді там, то, то, той код, який згенерований через vibe coding, його не можна, наприклад, заново так, так, так легко перегенерувати, як, наприклад, код, який може бути згенерований зі специфікацій. Тобто ти, коли там про, просто що сказав зробити, воно зробило, сподобалось, окей, пішов далі, не сподобалось, попросив переробити, то у Spec-Driven Development підхід інший. Він передбачає, що ти, якщо щось не сподобалось, ти просиш виправити специфікації, потім перероблюєш там похідні від, від, від них документи. Там, до речі, ну, цікаво, що не, не тільки там специфікації, так? А <clears throat> уже в кінці ти, ти генеруєш код. І може бути, що ти взагалі в той код не дуже і заглядаєш, і, в принципі, ну і окей. От я, наприклад, коли там на початку е, там застосування L L M говорив, ну та, треба, звичайно, там читати код, там перевіряти його, валідувати. Зараз я не певен, що треба читати кожен рядок коду. <laughs> Тобто я, я вже про це, про це не певен. Якщо є можливість, ну класно, там і для навчання, там корисно для розвитку, але насправді, якщо ти можеш валідувати код, не читаючи кожен рядок, а це теж можна робити, використовуючи ті, ті ж самі там тести, е, е, ті ж, ті ж самі L L M-інструменти, там якісь інші агенти, одні пишуть, інші перевіряють, то насправді, ну, це, це, це окей. Ти, ти тоді, до речі, не стаєш вузьким місцем. От коли ти е, будеш читати кожен рядок, а що таке прочитати кожен? Його, його мало просто прочитати, його треба зрозуміти, якось прокрутити в голові. Якщо того коду, ну, виходить, досить багато, то щоб це все зробити, ну, ти, ти ймовірно, просто, ну, стаєш вузьким, вузьким місцем. То щоб не бути вузьким місцем, ти, ти маєш налагодити систему, яка валідує код без твоєї участі. О, ось таке. Тому, виходить, так, є така е- тенденція, та суперджуни. І далі не тільки будуть джуни, далі будуть інші. Е, навички змінюються. Тобто, значить, що software engineer взагалі весь ні, просто, ну, там вже оце останній етап з кодінгом, він не такий критичний стає, як раніше.
Раніше е, ти вмів писати код, ну все, то <laughs> ти, ти вже ти, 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 ти вже щось, щось знаєш, вмієш, і ну, це, е, ну, без цього ніяк було. За, зараз це навичка, без якої, можливо, вже можна обійтися. Але тим не менше, та я не хочу сказати, що не треба вивчати мову програмування. Це потрібно вивчати, розбиратися, просто ну, далі будемо дивитися, куди воно поверне. Тобто в будь-якому випадку, навіть якщо ти, от я говорю, не повинен читати кожен рядок коду, це значить, що ти не повинен за необхідності розуміти. Бо ти, якщо треба, повинен сісти, вміти розібратися в цьому, прочитати, запустити, продебажити, бо і інакше воно просто далеко не поїде. О, от і все. Дякую за увагу.